Ось такі акцизні марки можна буде побачити на алкогольних виробах уже з 1 травня. Таке нововведення передбачене постановою Кабміну. Головна причина – боротьба із фальсифікатом. Проблема вічна. Лише за минулий рік, кажуть податківці, з незаконного обігу вилучили 29 тисяч пляшок.
Є зараз ці ксерокси кольорові, навіть на ксероксах, ну це дуже замітно, але є такі люди, що і роблять і підробляють всякі. Ну, як гроші підробляють, то марку також не складно підробити. Нова акцизна марка буде мати трьохступеневий захист, що буде запобігати підробці цієї акцизної марки.
Виробники алкоголю радикальні дії проти фальсифікаторів підтримують, кажуть, вони заважають ефективно працювати. Однак таке нововведення, як то кажуть, має іншу сторону медалі. Боротьба зі зловмисниками обернеться для підприємців неабияким фінансовим навантаженням, адже уже за місяць акцизна марка на алкоголь зросте з 10 копійок до 27.
Будь-яке удорожання, безумовно, певним чином може знизити реалізацію нашої продукції. Якщо із 1 квітня ставка акцизного збору збільшилась на 87 копійок на півлітрову пляшку, то ми задля того, щоб конкурентоспроможність витримати, ми на пляшку підняли ціну тільки на 36 копійок. Остальне ми урізали наші витрати і обмежили себе в певних прибутках, хоча це конче необхідно для розвитку підприємства.
На підприємстві кажуть, реалізація алкогольних напоїв у зв'язку з нещодавними плановими здорожчаннями і так знизилася майже на чверть. Тому, незважаючи на нові акцизи, намагатимуться втримати вартість горілчаних напоїв на нинішньому рівні. Між тим, податківці на зміну акцизних марок нового зразка дали виробникам рік часу.
Алкогольні напої, марковані марками попереднього зразка, в обігу можуть бути протягом 12 місяців з дати запровадження марок акцизного податку нового взірця. Після 12 місяців ці марки підлягають заміні.
Хто не встигне перемаркувати пляшки, платитиме штраф. Розмір санкцій суттєвий – 8,5 тисяч гривень та анулювання ліцензії. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій. Новини 402.